Біла фіга – сорт інжиру, яким я постійно задоволений. У мене він рахується надранній сорт. Достигати починає перші плоди у серпні місяці і найбільший урожай вересень-жовтень. Сьогодні 14 жовтня. Майже всі плоди, які я залишив, починають достигати. Ще залишились на гілочках незірвані плоди, але їх потрібно вчасно зривати, тому що якщо залишити плоди не зривати вчасно, вони покриваються пліснявкою і можуть пропадати. М'якоть стає дуже кисла, винна, відповідно і друга назва інжиру – винна ягода. Біла фіга – сорт інжиру, яким я найбільше задоволений, і його потрібно мати на своєму участку. Дякую всім за перегляд.